Чотири етапи догляду за автоклавом. І якщо ви використовуєте автоклав вдома або на виробництві, то важливо розуміти, як правильно доглядати за автоклавом, щоб він прослужив вам багато років. Тому в цьому відео говоримо про те, на що слід звернути особливу увагу. Перше правило – вчасна заміна прокладки. Прокладка забезпечує герметичність під час роботи автоклава, тому її слід регулярно перевіряти на наявність пошкоджень, тріщин або зносу. Якщо ви помітили, що прокладка втратила еластичність або почала пропускати пару, її необхідно замінити. Це зробити дуже просто. Знімаємо стару прокладку, очищаємо місце для встановлення нової і вставляємо нову прокладку на місце. Рекомендуємо використовувати лише оригінальні запчастини, а обрати їх можна на нашому сайті. Друге правило – зменшення впливу жорсткої води. Жорстка вода містить велику кількість мінералів, таких як кальцій і магній. Вони можуть осідати всередині автоклава і призводити до появи нальоту. Така вода може знижувати ефективність роботи приладу та скорочувати його термін служби. Наліт на тенах – найпоширеніша проблема, спричинена жорсткою водою. Він впливає на нагрівальні елементи, збільшує час нагрівання і знижує ефективність. Для видалення нальоту та зменшення впливу жорсткої води ми рекомендуємо під час автоклавування додавати трішки лимонної кислоти. Третє правило – ретельне очищення автоклава після використання. Це ніби очевидний факт, але не забувайте очищати автоклав після кожного використання. Промивайте внутрішні поверхні та витирайте насухо сухою ганчіркою. Це допоможе зберегти автоклав у відмінному стані і забезпечить безпечну роботу приладу. Четверте правило – перевіряйте справності всіх елементів автоклаву. Особливу увагу слід приділяти термометру, клапанам, терморегулятору та іншим ключовим елементам. Якщо будь-який з цих елементів працює некоректно або показує неправильні дані, це може призвести до порушення процесу автоклавування і навіть аварійної ситуації. Регулярна перевірка та своєчасна заміна несправних деталей допоможуть уникнути поломок та неприємних ситуацій. Дотримуйтесь цих простих рекомендацій, і ваш автоклав буде працювати бездоганно. А ми хочемо нагадати, що проводимо безкоштовну діагностику автоклавів власного виробництва і надаємо послуги з технічного обслуговування та реставрації автоклавів. Детальніше про цю послугу ви можете дізнатися за посиланням під відео. Дякуємо за перегляди, чекаємо ваші лайки та коментарі і до зустрічі в нових відео.